Програма «О щасливчик» для нашої шефині. Оплески, оплески. Віра Юріївна, ви дуже, дуже ся широко смієте. Я хочу видіти, чи зараз після питань будете ся широко так сміяти. І так, Віра Юріївна, перше відверте запитання. Скільки людей у вас фактично робить на фірмі? Варіант А – до двадцяти чоловік. Варіант Б – більше двадцяти чоловік. Варіант В – ки чесно, то фактично роблять десь половина з усіх. Ви подумайте, подумайте. Ми чекаємо чесні відповіді.
Май точно третій варіант.
Ки, пробачте, но ки чесно, то лише половина з вас по-настоящему робить. Остальне сачкують. Ми приймаємо цю відповідь. Приймаємо наш детектор, що скаже? Так, ми визначили, чи то правда. Правда! Оплески! Добре. Тяжке було питання. Мало сте й спотіли. Є мало.
Немало доста.
Доста є, я, я вижу. Може салфетки?
Я не буду вам показувати.
Ага, понятно. У ті міста. І так, друге, друге теж серйозне питання, таке цікаве питання. Коли відпочивають ваші колеги? Варіант А – у вихідні. Варіант Б – коли вас не є на роботі. Варіант В – оба варіанти правильні. Подумайте.
Обирав Б.
Б.
Ага, коли мене нема.
Коли шефині не відпочивають, да? <laughs> Навіть їй не треба казати, хлопайте. Ми приймаємо цей варіант. Ми приймаємо. А ну чи правда? Коли вас не є на роботі, то вони відпочивають, так? Правда? Що детектор? Правда! <laughs> Що робити? Нормальні, нормальні, здорові люди, правда?
Сто процентів.
Вони не якісь роботи, правда? Так що все нормально. Так, добренько. Третє запитання, мелодія. Третє запитання. Якщо ваш співробітник подзвонить вам у три години ночі, то ви, варіант А, скажете йому, що ніч страшного, хочу у три години спати. Так, такого не йшли, да? І варіант Б. Ви йому спомните всю його біографію, де ся народив і кого народив.
І варіант В, ваш варіант. Уявіть собі, спите солодкий сон, солодкий такий сон, і три години ночі хтось дзвонить. Віра Юрівна, ви не спите? Як думаєте, що ви скажете?
Сто процентів варіант Б.
Варіант Б. Так, все вспомните, що чоловік не буде сам за це тільки знати. Сто процентів.
Даже я за нього тільки не знала.
І ви не будете знати. Ви самі будете в шокі. Добре, бабуся на замітку. Ми вибираємо варіант Б. Ми вибираємо Б. І що? Що скаже детектор брехні? Чи правда, чи ні? Ага, а що інше, правда? Оплески, оплески. Добренько. Дальше ми йдемо. Наскільки мені відомо, ви шоферка, так? Буду дякувати. Четверте запитання. На кого похожа жінка за рулем? Варіант? Варіант А. На зірку. Бо ми її видимо, а вона нас нет. Варіант Б. На богиню. Бо пасажири ся молять, а пішоходи ся хрестять. Так, як подружки ся сміє, бо і вона шоферка. І варіант В, ваш варіант. На кого похожа жінка за рулем? А ну?
Більше близько ми до богині.
До богині. Усі ся молять, хрестяться, путь вам дають. Та й патріарху якомусь. Варіант Б. Ми приймаємо цей варіант. Богиня. Оплески. Так. Так. Кажуть, що жона за рулем то страшно. Або ви не знаєте, як жоні страшно за рулем. Так що майте на увазі, правда? Добренько. П'яте запитання, усі працівники слухайте. Якщо працівник попросить відпуск, то ви зазвідаєте. Варіант А. З якого числа відпуск? Варіант Б. З якого хрена тобі відпуск? Так, подумайте уважно. З якого числа чи з якого хрена відпуск?
Мені має близько, з якого хрена тобі відпуск.
З якого хрена? З якого хрена ми приймаємо? Так що так, хрін вам! Це відпуск. Оплески! Да. Крута шефиня. Супер. Крута, добре. Ви знаєте, що у підлеглих два відпуски. То перший то свій, а другий відпуск то відпуск начальника. Начальника не того відпуск. Да, істинна правда.
Добре, шосте запитання. Яким чарівним словом ви заставляєте працівників дуже працювати? Варіант А. Будь ласка. Варіант Б. Премія. Варіант, Варіант В. Уволю. Що? Мало тихіше мелодію.
А не є свого варіанта?
Що? Ну, давайте ваш, ваш, ваш варіант. Чим мотивуєте? А ну, ви працювали має.
Будь ласка, або волю.
Будь ласка, уволить їм, пішли, ні? <laughs> Будь ласка, а волю, да? І помагать.
Е, май більше, будь ласка.
Ага, будь ласка, бо коли волю, та працівник се може насердити, правда?
Сам піде.
Вже, вже того не звідаємо.
Вже ся й не звідає. Бо якось один хвалиться цімбор цімборові, каже, представляєш, вчора прийшов, туркну йому стіл шефові. А сісь каже, ні хрена собі, а він що тобі? А та не завтра з отпуска прийде. Пустий кабінет. Так що так. Коротше, будь ласка, так? Будь ласка, працюйте, а вать волю. Ми приймаємо цей варіант. Ми приймаємо. І що? Правильно! Оплески шефині. Ну, і фінішне сьоме запитання. Ну, перед тим запитанням, а, ще таке запитання, чи буває у вас таке, що не хочете йти на роботу? Буває так, що ну не хочете йти так, що, а ну що кажете?
Е, З перед працівниками ніколи. Усе хочу.
Перед, перед працівниками, щоб вони виділи, що ви все хочете йти. Ну деколи в шефа буває таке, що вже йому все надоїсть, не хоче йти. Ну туди є один варіант, знаєте який? Купляєте журнал Forbes. Берете журнал Forbes, кладете собі на коліно і листаєте. Кіть ви себе там не знайдете, та треба вам йти на роботу. А як там будете у Форбсі, та трудовості не ходити.